Я вітаю вас, шановні водії та водійки, ви на каналі «За правилами». Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогодні ми розглянемо одразу три різні дорожні ситуації з трьох різних тем. А саме, дорожні знаки, проїзд перехресть і останньою буде задачка з теми регулювання дорожнього руху. Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, запитання номер один. Куди дозволяється продовжити рух водієві жовтого автомобіля? Добре подумайте та оберіть правильний варіант серед запропонованих. один. Прямо та праворуч. два. Прямо, праворуч та у зворотньому напрямку. три. Лише у зворотньому напрямку. чотири. Лише прямо. п'ять. Прямо, ліворуч та праворуч. Та шість. Усі напрямки дозволяються. Друзі, буде надзвичайно цікаво почитати ваші думки щодо цієї дорожньої ситуації, а ще краще ваше бачення цієї дорожньої ситуації в коментарях. Пропоную прямо зараз написати обраний вами варіант. Пізніше у вас буде нагода звірити його з правильною відповіддю, а ми таким чином заодно з'ясуємо, хто тут зміг упоратися з цим завданням. Також ще більше подібних завдань я публікую в своєму телеграм-каналі «За правилами», посилання на який знаходиться у закріпленому коментарі та у описі до цього відео. Ну а тепер до розбору. Отож, ми маємо перехрестя, до якого під'їхав жовтий автомобіль. Тут водієві пропонуються чотири напрямки для подальшого руху. Звісно, що вирішуючи, куди дозволяється продовжити рух, ми з вами будемо відштовхуватися від інформації, яку дають нам дорожні знаки, що встановлені на зображеному перехресті. Якщо зі знаком «дати дорогу» все зрозуміло і в цій ситуації він нам не помічник, то інші знаки якраз таки дають нам необхідну інформацію. І якщо зі знаком три двадцять три поворот ліворуч заборонено все зрозуміло, адже тут сама навіть назва говорить про те, що цей знак означає, то з наступним знаком все набагато цікавіше, адже він набагато менш поширений і набагато менш відомий для пересічного водія чи пішохода. Цим знаком є п'ять шістдесят два схема руху. І тут треба знати, що цей знак означає чи, можливо, вимагає. А знак цей просто позначає маршрут руху, якщо на перехресті рух в окремих напрямках забороняється. Простіше кажучи, на нашому перехресті є знак «поворот ліворуч заборонено». І якщо водій має намір якраз таки повернути ліворуч, то знак «схема руху» дає інформацію, за яким саме маршрутом він зможе повернути ліворуч. Наприклад, конкретно в нашій ситуації на перехресті, як ми вже відмітили, є знак «поворот ліворуч заборонено».
Але якщо б водієві жовтого авто треба було проїхати саме в цьому напрямку, то знак «Схема руху» каже, що альтернативою повороту ліворуч є проїзд прямо і потім тричі повернути праворуч. Тобто знак «Схема руху» не забороняє проїхати прямо чи повернути праворуч. Виходить, що на зображеному перехресті водій жовтого автомобіля може проїхати в будь-якому напрямку, окрім ліворуч. Так, розвернутися він також може, оскільки знак «Поворот ліворуч заборонено» не забороняє розворот. От і виходить, що я вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером два. Ну а ми не будемо тягнути та перейдемо до наступної задачки. Дайте відповідь на питання, обравши один із запропонованих варіантів. Ну а запитання звучить так. Який правильний порядок роз'їзду у цій ситуації? А ось які варіанти відповіді нам пропонуються. один. Велосипедист, білий автомобіль, жовтий. два. Велосипедист, жовтий автомобіль, білий. три. Жовтий автомобіль, білий, велосипедист. чотири. Білий автомобіль, жовтий, велосипедист. Та п'ять. Білий автомобіль, велосипедист, жовтий. Друзі, зараз ми перейдемо до розбору нашої ситуації, але спочатку я дуже прошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Це вкрай важливо. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Ну, але що найважливіше для нас зараз, це наша свобода, наше життя і життя героїв, які захищають нашу країну. Тому я закликаю вас донатити на Збройні Сили України і взагалі допомагати Зе Ес У будь-яким можливим для вас способом. Величезне дякую і переходимо до самого розбору. Отож, ми маємо перехрестя, до якого під'їхали три транспортні засоби. Біле авто та велосипедист проїжджають прямо, а водій жовтої автівки має намір повернути ліворуч. Наше перехрестя не обладнане світлофорами і є нерегульованим. Але тут ми можемо бачити знаки пріоритету, котрі і допоможуть нам побудувати правильний порядок роз'їзду. Згідно зі знаками два один «Дати дорогу» та два три «Головна дорога», на головній знаходиться лише велосипедист, в той час як водії легкових автомобілів рухаються по другорядній дорозі. Велосипедист є повноцінним учасником дорожнього руху, і він не повинен поступатися дорогою тільки тому, що він велосипедист. А тим паче, що в нашій ситуації він має перевагу, оскільки перебуває на головній дорозі. Отже, велосипедист проїжджає першим. Далі все також надзвичайно просто. Водії автівок знаходяться на рівнозначних між собою дорогах. Їдуть вони з зустрічних напрямків, а отже, в таких ситуаціях, згідно з пунктом шістнадцять крапка тринадцять правил дорожнього руху, дорогу має дати водій нерейкового транспортного засобу, що повертає ліворуч або розвертається. Тобто в нашій ситуації це водій жовтого автомобіля, і саме він проїде перехрестя останнім. Наш порядок роз'їзду співпадає з порядком, зазначеним у варіанті відповіді під номером один. І я вітаю усіх, хто його обрав.
Ну що, я сподіваюсь, ви не стомилися, адже у нас попереду ще одна, вже остання на сьогодні задачка. Знову ж таки, ви знаєте, що робити. Я лише хочу попросити вас бути завжди максимально відповідальними та уважними, як тут, так і за кермом. Ну а запитання у нас таке. Хто може продовжити рух при цьому сигналі регулювальниці? Оберіть, будь ласка, варіант відповіді, який, на вашу думку, є правильним. один. Усі, окрім білого автомобіля. два. Лише білий автомобіль. три. Синій автомобіль та велосипедист. чотири. Лише велосипедист. п'ять. Лише трамвай. Та шість. Усім рух забороняється. Друзі, ще раз попрошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Також підписуйтеся на мій телеграм-канал, там дуже багато цікавих та корисних задачок саме для вас. Ну а тепер розбір нашої останньої на сьогодні задачки. Отож, ми маємо перехрестя, до якого під'їхали чотири транспортні засоби. Трамвай, синє авто та велосипед проїжджають прямо, а водій білого автомобіля має намір повернути ліворуч і увімкнув відповідний показчик повороту для цього. Перехрестя наше є регульованим і порядок руху на ньому визначається сигналами регулювальника, а якщо точніше, то регулювальниці. Наразі вона стоїть з обидвома руками витягнутими в сторони. Що ж означає цей сигнал? За відповіддю ми з вами звернемося до пункту вісім крапка вісім правил дорожнього руху, де зазначається, що за такого сигналу зі сторони правого і лівого боку дозволяється рух трамвая прямо, а не рейковим транспортним засобам прямо та праворуч. А от рух зі сторони спини та грудей категорично забороняється в будь-якому напрямку. І у нас виходить, що водієві білого автомобіля рух забороняється. Трамваю можна проїхати прямо, і він саме так і їде. А водієві синього автомобіля та велосипедисту можна окрім прямо ще й повернути праворуч. Тобто їм рух також дозволяється. Виходить, що іншого сигналу в цій ситуації мусить чекати лише водій білого автомобіля. А отже, я вітаю усіх, хто впорався з цим завданням. До речі, напишіть у коментарі, чи це вам вдалося. Та обрав варіант відповіді під номером один. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео, а також підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Будьте пильними та грамотними, і, можливо, колись ми зустрінемося на дорозі і роз'їдемося, звісно що за правилами.